Згідно норм Кримінального кодексу України зазначу, що істотна шкода розпочинається з ста неоподаткованих мінімумів, тобто із суми сто п'ятдесят тисяч гривень. В ході проведення перевірки було встановлено протиправний переказ управителем коштів на власний рахунок в розмірі одинадцять і чотири мільйонів гривень. Акцентую, це кримінальний злочин, передбачений статтею сто дев'яносто один «Привласнення чи розтрата чужого майна шляхом зловживання службовим становищем». А відповідно до статті триста шістдесят чотири прим. один Кримінального кодексу України тяжкі наслідки – це двісті п'ятдесят і більше неоподаткованих мінімумів доходів громадян, що приблизно триста сімдесят шість тисяч гривень. Під ознаки цієї статті відноситься зловживання посадовими особами юридичних осіб приватного права, яким є товариство «Воздвиженка». А з урахуванням того, що в Україні введено воєнний стан, одразу дані дії підпадають під ознаки частини четвертої статті сто дев'яносто один Кримінального кодексу України. Переконана, що це буде предметом розгляду правоохоронних органів. І найголовніше, ТОВ «Воздвиженка» на сьогоднішній день управляє арештованими активами, нерухомістю, загальним об'ємом п'ятдесят одна тисяча квадратних метрів нерухомості. А тепер запитайте, будь ласка, по якій ціні? шістдесят дев'ять гривень за квадратний метр. Скажіть, будь ласка, чи бачили ви такі ціни в місті Києві, на столичному шосе та інших адресах, які зазначені в цих договорах управління? Це все свідчить не тільки про неефективність управління, це свідчить про свідоме вчинення економічних злочинів та наявність корупційних ризиків.